Мене звати Максим. Я навчаюся в Національному університеті біоресурсів і природокористування України. А свій шлях я почав ще шість років тому, коли вступив на бакалавратуру за спеціальністю міжнародні відносини та регіональні студії в університет НУБіП України. Чому я вирішив обрати саме НУБіП України? Тому що саме в НУБіП України є можливість навчатися за кордоном. І починаючи з другого курсу, я проходив навчання за програмою подвійного диплому у Польщі. Я навчався у Польській академії у місті Слупськ за програмою «Політологія». Отримавши диплом бакалавра зі спеціальності міжнародні відносини та диплом європейського зразку з політології у Польщі, я вирішив, що важливо продовжити своє навчання за спеціальністю саме міжнародні відносини. І два роки назад я вступив у НУБіП України, але вже за спеціальністю магістратура на міжнародні відносини та регіональні студії. Наразі я продовжую навчання на аспірантурі у нашому неймовірному університеті за спеціальністю історія та археологія, оскільки я відчуваю обов'язок зробити особистий внесок у розвиток науки України. Університет НУБіП України має надзвичайно потужну матеріально-технічну базу. Щотижня я маю можливість відвідувати купу конференцій для отримання все нових і нових знань, а це є надзвичайно важливим аспектом у здобутті аспірантського ступеня. А для досягнення цієї мети мені допоможуть можливості, які надає Національний університет біоресурсів і природокористування України, оскільки саме тут ви можете вивчати різноманітні іноземні мови, проходити навчання і стажування за кордоном, а також проводити свій довільний час наодинці з природою, як, наприклад, зараз я.